Вітаю вас! В ефірі телеканалу РТБ програма «1 на 1» і впродовж наступних півгодини ми поспілкуємось про позашкільну зайнятість наших дітей та про актуальність реформ у цій освітній галузі. Наш співрозмовник, директор станції юних натуралістів Тетяна Василівна Остафійчук. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Тетяна Василівна, зараз цілком очевидно, що позашкільні заклади – це не лише гуртки, де діти можуть співати, танцювати чи вчити щось вирощувати, це, по суті, чи не єдині зараз справжні інститути соціального виховання підростаючого покоління. Скажіть, будь ласка, на вашу професійну думку, від чого залежить перспективність розвитку цієї галузі, щоб так і далі було?
Перспективність, перш за все, залежить від того, як ми будемо залучати дітей до позашкільної освіти. Справа в тому, що позашкільна освіта дає можливість дітям отримати ті знання, яких в школі їм не вистачає. Адже школа працює за навчальними планами, програмами, і відступати від них вчитель просто не має часу.
Ні вправо, ні вліво, і немає часу, і...
Він просто не має часу відступати, а позашкілля дає можливість дітям розвивати свої власні обдарування, показувати свою творчість, розвиватися в тому напрямку, в якому дитині хочеться.
Ага.
Крім того, відвідування занять відбувається у час, коли діти мають можливість, і заняття проходять не так, як у школі. А на занятті дитина має можливість розкритися. Вона має можливість показати себе, поспілкуватися з друзями. Вона має можливість висловити свою думку і отримати певну пораду на неї.
А от в яких умовах все-таки зараз позашкілля от в Україні більше йому приділяється уваги, ніж, скажімо, загальній освіті вищій?
Ні, не можна сказати, що більше приділяється уваги, однак увага приділяється. І в тому плані, що, наприклад, є відповідні постанови, які забороняють закривати позашкільні заклади, які забороняють об'єднувати позашкільні заклади. А це говорить про те, що і міністерство, і держава піклуються про те, щоб діти у нас були зайнятими і в позашкільний час, тобто після занять у школі.
Крім того, варто відмітити, що крім України, лише в Росії і частково в Білорусі збереглися позашкільні заклади ось такого спрямування, як у нас. Саме там, де вузького певного напрямку, ну і крім того, взагалі позашкільна освіта як така збереглася дуже не в багатьох країнах на сьогоднішній день.
Вузького.
За кордоном взагалі таких закладів, як у нас, немає позашкільних.
А що там є? Ну там якийсь інший принцип.
Там є альтернативний принцип, там є клуби, там є відповідні заняття дітей в післянавчальний час, однак окремих структурних одиниць, так як у нас, там немає.
Ну там і фінансування інша система, так?
Звичайно, звичайно. Я не можу сказати, як фінансуються за кордоном позашкільні заклади. Ми фінансуємося із обласного бюджету.
Ну от я читала, готуючись до ефіру, що от у Прибалтиці є така схема «гроші ходять за дитиною», коли там і тендер об'являється, коли є потреба в гуртку, об'являється тендер, тоді от відкривається якийсь там гурток чи центр. Чи виправдана така схема, такий підхід?
Не можу цього вам сказати, на жаль. У нас немає, і я вважаю, що воно поки що не потрібне.
У нас поки цього не потрібно.
У нас є достатня кількість гуртків, які діти відвідують, і причому найрізноманітнішого спрямування.
Тетяна Василівна, ви зауважили, що є постанова, яка забороняє об'єднувати. Чому?
Об'єднаний позашкільний заклад, величезна структура, і тоді губиться напрямок роботи, певний специфічний напрямок роботи. Одне діло, коли наш заклад відповідає за еколого-натуралістичний напрям роботи, і ми намагаємося всю і навчальну, і методичну, і організаційну роботу проводити саме в своєму напрямку. А друге діло, чи друга справа, коли це об'єднаний заклад і там треба технічного спрямування проводити заходи, там треба туристичного спрямування, там еколого-натуралістичного, естетичного і так далі. Тобто частково втрачається специфіка роботи закладу. Він стає комплексним. Ну, крім того, кожен заклад – це ж окрема юридична одиниця.
Ви також сказали, що постановою забороняється, відповідною постановою забороняється і закривати. А які, ну, мають бути умови належні, так, щоб був якісний навчальний процес. От у нас, на жаль, от навіть ті самі станція юних туристів, там умов немає.
Ну, я не можу говорити про станцію юних туристів, я можу сказати про нашу станцію. Звичайно, площі для занять гуртків не вистачає. Тому ми укладаємо угоди про співпрацю із загальноосвітніми навчальними закладами, із дошкільними навчальними закладами і частину занять проводимо на їх базі, а частину на своїй базі.
Так зручно.
Так зручно, звичайно. Ну, ви знаєте, що станція розміщена на околиці міста і особливо у зимовий час дітям важко добиратися, коли вже темно. А тому викладачі, педагоги йдуть у школи і там проводять заняття. Однак вимога у нас є один раз в тиждень заняття обов'язково проводяться на базі станції.
Тетяна Василівна, ви як фахівець, напевно, з багаторічним досвідом роботи, от все-таки маєте своє бачення, от рівень позашкілля, що треба змінювати, щось треба вдосконалювати, що потребує взагалі першочергових змін? І чи вони потрібні, ті зміни?
Зміни потрібні обов'язково у зв'язку з тим, що матеріально-технічне забезпечення ще не на такому рівні, на якому б хотілося. Це одне. І, по-друге, не завжди вистачає приміщень, адже набагато краще, коли дітки приходять в один заклад, в одне приміщення і там собі працюють своїх 2 чи 4 години, як це передбачено навчальним планом. Ну, а друга справа, коли викладач іде у школу і несе за собою все те, що необхідно дітям показати, з чим необхідно працювати на занятті. Це, звичайно, є свої нюанси тут.
Тобто матеріально-технічна база, так?
Ну і приміщення. І приміщення.
Ну, знаю, що от в вашому закладі то якраз вистачає і площ для того, щоб і практично займатися з дітьми, і навчальні є кабінети у вас, так?
Ну, звичайно, є 13 навчальних кабінетів, є у нас дві теплиці, які функціонують цілорічно і де діти ставлять досліди. Це теплиці овочевих культур і квіткова теплиця, де вирощують найрізноманітніші квіткові рослини. І це дає можливість дітям для творчості дуже велику. Ну, крім того, наші навчально-дослідні земельні ділянки дають можливість також отримувати багато квіткової продукції, особливо сухоцвітів, які потім використовують і гуртки фітодизайну, і роботи із соломою, і лозоплетіння. Тобто ті гуртки, де пов'язана робота із природним матеріалом.
Напрямок вашого закладу, скажіть, будь ласка, наскільки він актуальний, наскільки він потрібний і чи от користується він популярністю у діток?
Напрямок еколого-натуралістичний.
Популярністю у певної маси дітей користується. Тому що є дітки, які хочуть отримати глибші знання із біології, зокрема з ботаніки, з зоології, з екології. Дуже багато приходить учнів початкової школи, які з задоволенням ходять на гуртки юних любителів природи і юних екологів. Досліджують і наше озеро Басівкут, і нашу річку Устю, і працюють на навчально-дослідних земельних ділянках, особливо полюбляють ділянки лікарських рослин і квітники. Ми створили у себе сад запахів, де рослини розміщуються за тими ароматичними речовинами, які вони виділяють, і дітки мають можливість познайомитися із також певними рослинами, які виробляють так, по силі запахів, які відрізняються між собою.
По силі запаху, який відрізняється.
Це все викликає зацікавлення. Ну, крім того, живий куточок обладнаний у нас і вольєрами для птахів, і акваріумами, і кліточками, де утримуються дрібні гризуни, плазуни. Це дає можливість, знову ж таки, безпосереднього контакту дітей із живими тваринами. А це дуже багато значить, особливо для дітей початкової ланки, середньої ланки, які з задоволенням доглядають за тваринами, і таким чином виховується доброта, любов до всього оточуючого.
Тетяна Василівна, належна матеріальна база – це одне, а от професійне кадрове забезпечення, без нього якісний навчальний процес просто неможливий, правда? Яка ситуація от зараз в позашкіллі і у вашому закладі, зокрема,
На сьогоднішній день у нас працює в закладі 21 педагог, із них лише один педагог має середню спеціальну освіту, всі інші мають вищу освіту, педагогічну освіту і майже 70, не майже, 70% біологічну освіту.
кваліфікованими кадрами?
Тобто оправдовує заклад свою назву і викладачами, які працюють у ньому.
А чи потребують от фахівці закладу і перекваліфікації? Яким чином відбувається? Підвищення кваліфікації?
Перекваліфікації ні, підвищення кваліфікації обов'язково.
Так.
Ми так само, як і педагоги загальноосвітніх і дошкільних навчальних закладів, проходимо курси підвищення кваліфікації раз у 5 років. Проходимо ми їх при нашому Рівненському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти, а для методистів, заввідділів, директорів, заступників директорів такі курси організовуються в Національному еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді у місті Києві.
У нас був один ефір з Іриною Первушевською, вона казала, проблема з кадрами в тому, що от до цих пір викладачі фахові числяться як керівник гуртка. У вас от подібна ситуація, чи це в позашкіллі загалом така?
Така ситуація в позашкіллі загалом, але нове положення про атестацію дає можливість присвоювати керівнику гуртка звання методист, ну і відповідно це і його фаховий рівень вищий, і відповідно і заробітна плата також підвищується.
Що не менш важливо.
Ну, звичайно, звичайно.
Ну, запорука успіху – це ще й пошук нових сучасних методик. Чи потребує позашкілля якихось новацій?
Ми намагаємось все, що найновіше, де з'являється, все впроваджувати в свою роботу. Це і комп'ютерні технології, це і мультимедійне забезпечення, це і презентації, і роботи гуртків, і роботи станції в цілому, це і презентації тих робіт, які діти пишуть дослідницьких, адже на сучасному рівні на конкурсах уже вимагається або постерний захист робіт, або мультимедійний захист робіт, обов'язково. І тому дитина повинна вміти користуватися технічними засобами, це одне.
І чим раніше, тим краще.
І чим раніше, тим краще, звичайно. І крім того, дитина повинна вміти представити себе і свою роботу.
Одного разу ми були у вас присутні, до речі, на такому от захисті. Це теж нова форма, правда?
Нова. Нова і, мабуть, років 3, ну не більше, як 3 роки, як вона запроваджена і вимагається постійно на всеукраїнському рівні. Ну і ми в себе на обласних конкурсах також вимагаємо уже саме такого захисту робіт.
До речі, я не помітила, що діти якось губилися. Тобто для них якось це і цікаво, така от нова форма.
Ні. Діти не губляться, вони захищають те, що вони проробили самі. Будь-яку роботу, яку ти вже виконав сам, не страшно захищати, тому що ти володієш ситуацією повністю. Ти знаєш, про що говорити, ти знаєш, як сказати, і знаєш, як продемонструвати те, що ти робив.
Про стимул викладачам ми вже говорили, а стимул от вашим талантам, які от переможці фестивалів, конкурсів, який у них стимул? При вишах, при вступі до вишів, на жаль, зараз поки не враховується, так, якщо діти переможці конкурсів.
Ні, на жаль, це не враховується, однак наші діти також мають певні переваги.
Все.
Переможці обласних конкурсів є обов'язково учасниками всеукраїнського рівня. На всеукраїнському рівні більшість конкурсів судиться представниками вищих навчальних закладів. І вони мають можливість відбирати собі,
Примітити той талант, так?
примітити і відбирати, запросити дитину на навчання до себе у вищий навчальний заклад. Є такий вже в нас досвід у лісовій академії, багато у нас вже навчається дітей, які після конкурсу туди потрапили.
Ваших випускників.
Так, наших випускників. Є діти, які потрапили у інститут генетики, також, відповідно, за результатами своєї участі у всеукраїнському конкурсі. Ну, а якщо конкурси такі, що не запрошують їх до вищих навчальних закладів, або це дітки ще від 5 до 8-9 класу, вони мають можливість впродовж 2 тижнів оздоровитися у всеукраїнському таборі «Юнат» при Національному еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді безкоштовно.
Я думаю, що це теж дуже добре для дітей.
Звичайно, стимул досить хороший для дітей.
Ну, до речі, напрямок, за яким дітки от у вас навчаються, можна так сказати, він, до речі, і якщо вони втілять його потім у вищих навчальних закладах, то професії конкурентно спроможні на ринку праці доволі. Як ви кажете, і генетика, це і агрономи майбутнє.
Звичайно. Звичайно, професії конкурентно спроможні, це раз. Крім того, і ландшафтний дизайн частково ми даємо їм, і даємо флористику, і фітодизайн даємо.
Це щось нове у вас, так?
Це також цікаві напрямки, які на сьогоднішній день досить популярні у нас в Україні та й в цілому у всьому світі. Тому що озеленення як території вуличної, так і території, так і приміщень офісів зараз на досить високому рівні.
І потребує фахових рук і вмінь.
Звичайно, звичайно.
Ну, а флористика – це щось нове, те, що ви запровадили. І ландшафтний дизайн.
Чому?
Ландшафтний дизайн, перепрошую.
Ні. Ландшафтний дизайн – це оформлення територій, газонів, клумб, прибудинкових територій. Ну, вчимо дітей, яким чином розміщувати рослини, які рослини з якими можна компонувати, як саме, коли вони садяться, як краще посадити і інше. Тобто даються ази знань ландшафтного дизайну. А далі діти мають можливість навчатися у наших коледжах, які за такими спеціальностями працюють.
А навчання у вас від якого класу і до якого може бути? І чи потрібно якось розширювати, чи навпаки звужувати?
Від 5 років, тобто ми проводимо заняття і в дитячому садочку, це початкові заняття, звичайно, і ходять до нас навіть студенти першого-другого курсу нашого гуманітарного університету.
Ви зауважили про дитячий садочок, про школу. Залучення дітей до позашкільної освіти, воно важливо, коли є взаємозв'язок, так, між школою, між виховним процесом і в садочку. Розкажіть, будь ласка, на якому він рівні?
І яким чином відбувається?
Сам взаємозв'язок яким чином відбувається?
Ну, тобто, чи школи зацікавлені, щоб діти?
Я якраз це й хотіла сказати, більшість директорів зацікавлені в тому, щоб наші викладачі проводили із дітками заняття гурткові.
Угу.
Ну, справа в тому, що у школі небагато годин виділяється на заняття гуртків. Якщо в нас найменша кількість годин для одного гуртка – це 4 години на тиждень, то у школі це, як правило, година, ну, максимум 2, а то й 1 година на тиждень. То, звичайно, різниця тут є, і діти отримують значно більше додаткових знань саме біологічного спрямування, ніж у школі. Це дає можливість їм розвиватися і певна і профорієнтація, звичайно, здійснюється.
Ну, зрештою, якось і самі вчителі мають порадити дитині, от у тебе є тут знання високі, ти можеш туди піти, в такому плані можна, так?
Можна, звичайно. Звичайно, і ті школи, з якими ми співпрацюємо, вчителі направляють дітей, радять їм, от тобі б добре було б походити на такий гурточок, а тобі краще, ти краще працюєш руками, значить можеш піти на лозоплетіння, спробувати себе.
Профільне навчання – те, про що зараз говориться, і що в реформуванні теж багато важить.
Звичайно.
Тетяна Василівна, а якщо б говорити трошки от загальніше, все-таки реформування, одним з аспектів реформування позашкільної освіти називають оновлення її змісту. Ну, тобто, говорять про таке, а що таке зміст, як його оновити? Чи треба його оновлювати, зрештою? Чи так, як воно є, так хай воно і буде, аби тільки було фінансування?
Ні, стояти на місці ніколи не можна. Рухатися треба вперед, і під оновленням змісту розуміється більша профільна спрямованість гуртків. Давати таку суму знань, щоб дитина уже чітко визначилася, що вона хоче, і могла за даним напрямком уже здобути ще певну освіту, а здебільшого може і вистачати позашкільної освіти, і тут може працювати вже молода людина за даним напрямком. А оновлення змісту – це поглиблення того змісту, який є на сьогоднішній день. Це використання нових знань, адже наука не стоїть на місці, постійно відкриваються певні нові закони, поняття, все, його треба все враховувати.
А от станція юних натуралістів, чи от ви кажете і детальніші знання, мені кажеться, детальніше вже й не може бути. Чи ви все-таки бачите, що треба ще щось міняти? І...
Може бути і детальніше, тому що дітки приходять різного рівня розвитку, і ті, що сильніші, вони потребують і глибших знань. Це одне. Ну, а по-друге, ще на сьогоднішній день стоїть питання про те, щоб зробити позашкільні заклади Як продовженням шкільної загальноосвітньої освіти з певного профілю. Ну, на це потрібна значна підготовка, на це потрібні значно, як безперервна освіта, і потрібні педагоги значно сильніші і з знаннями значно глибшими, які будуть саме в певному напрямку уже спрямовувати дітей.
Як безперервна освіта мається на увазі, так?
Ми даємо початкові знання із своїх напрямків, а якщо робити профільну уже освіту, там потрібні значно глибші знання.
Тобто ми ще поки не готові до того, щоб зробити позашкільну освіту ланкою такою нерозривною безперервної освіти, так?
Ну, не всі не готові. Я говорю про станцію юних натуралістів.
Угу.
Ми ще не зовсім готові для того, щоб зробити у нас профільні заняття для певних категорій школярів, уже школярів-старшокласників. На даному етапі ми в основному працюємо із середньою ланкою. У нас старшокласників не дуже багато. А от п'ятий клас, восьмий, дев'ятий клас, так п'ятий, дев'ятий, ця ланка досить така найактивніша і широко представлена у нас.
Найактивніша. Тетяна Василівна, а якщо говорити про фінансування, треба щось міняти от в схемі? В підходах? Я знаю, що ви фінансуєтесь з обласного бюджету.
Ми фінансуємось з обласного бюджету, фінансування нам, в принципі, вистачає, і тому говорити про те, що необхідно якимось чином його змінювати, справа в тому, що ми із своїми потребами виходимо на управління освіти і науки облдержадміністрації і, відповідно, обґрунтовуючи свої потреби, дуже рідко відмову отримуємо. Тобто, якщо справа така, яка вартує того, то, відповідно, вона і фінансується.
Ну, головне, щоб не зменшувалась та сума, так?
Головне, щоб не зменшувалась, звичайно.
Тетяна Василівна, ну і на завершення нашої розмови підсумуйте, будь ласка, яким от ви все-таки бачите перспективний розвиток позашкілля і вашого закладу, зокрема? Що би хотілося, на чому, можливо, влада більше звернула увагу? Якісь акценти?
Хочеться велике приміщення для того, щоб розмістити всіх бажаючих. Хочеться, щоб на станцію приходили і діти із потребами такими, з обмеженими потребами.
А немає зараз поки такої можливості навчати таких діток.
Справа в тому, що Є у нас небагато дітей, які з аутизмом у нас займаються, це із тваринами вони працюють, і із ДЦП деякі дітки приходять. Ну, це одиниця.
То це і своєрідна програма реабілітації для таких діток.
Це одиниці, так, це одиниці, і поки що тим більше, що з особливими потребами дітей немає як доставити на станцію. Ви були у нас, вона розміщена на такій висоті, що дуже важко із тим діткам, які мають певні потреби.
Так. До речі, програму «Шкільний автобус», її дію теж треба було, напевно, розширити і на позашкільні заклади області.
Це було б дуже добре, особливо, щоб збирати діток і доставляти на станцію, і після занять знову ж таки відвозити їх хоча б в певний мікрорайон, де вони вже самі добираються додому.
А ви свою пропозицію озвучуєте?
Так.
Ну, така пропозиція озвучується?
Ми свою пропозицію озвучували, але поки шкільними автобусами не забезпечені всі школи, мабуть, говорити про позашкілля поки що ранувато.
Рано.
Ранувато. Головне – це забезпечити поки що загальноосвітні навчальні заклади довозом дітей. І ще в чому бачу перспективу? Ще перспективу бачу в тому, що у гарному великому приміщенні багато дітей, працюють вони за різними напрямками, приходять з задоволенням
Жвавий рух, галас.
і жвавий рух, і навіть на конкурсній основі приходять до нас на гуртки.
Як ви кажете, бажаючі є, отже є для кого працювати.
Є.
Тетяна Василівна, я вам дуже дякую за розмову. А глядачам нагадаю, що гостем студії була директор станції юних натуралістів Тетяна Остафійчук. Сподіватимемося, що найцінніша якість позашкільної освіти – розкриття та розвиток дитячих талантів – залишатиметься пріоритетом будь-яких освітніх змін та реформ. До зустрічі на телеканалі РТБ.